Же ти зараз...
А скільки вона обертів має?
Йой, ти зараз так обернеш, ти сі не злапаєш, дивись. Зараз ми цього п'ємо. Чоловіче, милий мій, оце тепер, видиш? А дивись, як то розумієш, коли знаєш, що будеш вживати алкоголь, піднімається настрій, розумієш? Про що це свідчить?
Що ми алкоголіки.
Ні. Це дуже різниця велика. Ми просто любимо. Розумієш? Ми, ну, це є оця різниця, дивись, зараз ми п'ємо, давай, йобо дощ. Давай. Гуджа пес. І пішов, пішов, пішов.
Ой, добре.
Подивися на світ. Видиш, розвиднілося. А, тепер хочеш закусити? Так, не можна. Це гріх, ти що? За таке у рай не пускають. Я тобі кажу, Петро з плечима стоїть по писку, як вальне. Вертає назад перепити. Ну, чесно слово, бігми, бо мене так не раз вже вернуло. Давай раз. Дивись, другий раз п'ємо. Розумієш собі? Ну як же?
Другий, може, тост якийсь там.
Любе різне, дивись, я зараз тобі також скажу, що я би хотів, я знаю, що треба робити другий раз. Другий раз сі п'є японський тост.
Японець.
Японський, розумієш собі?
Японський.
Японський тост. Японський тост. Розумієш? Бо я знаю, мене Японія, японців зразу кажу, хто є японець, хто не японець.
Серйозно?
Ну як же?
Вона японка?
Ну, в меншій мірі. Яка мене японці, я виріс між японців. Так, я йду раз дивлюся японці в горах. Розумієш? Я кажу, слава Ісусу Христу, хлопці, вони слава навіки Богу. Я кажу, ви, хлопці, японці? Вони ну, як. І я виріс, і вони мені навчили другий тост япон, називається шиту. Ну як же? Шиту! Ти чув цей тост? Правда? Шиту! Ха! Шиту! Угу. Ше! Цу! Давай, п'ємо. А! Дивися!
О, є!
Правда пішла, пішла, пішла машинерія! Це всі називає тут ангели чудяться. Розумієш?
Ого!
Давай тепер закусимо, тепер треба закусити, ми файно.
Добре. Так.
Дивись, який огірок, подивися, подивися, огірок Огірченко.
О, є!
Йо, як він їсть тоді огірки. Давай, пакуй, дивись, я, я тобі кажу, подивись, які в мене огірки, одна знову, подивись, я це, боже, воно пахне. Подивись, не чути тобі? Зараз чуєш, дивися, дивися.